Що приємно серцю Ісуса. Олексій Мюллер. Коли я навчався у третьому класі, тато покликав мене допомогти йому на роботі. Мій батько тоді працював інженером і міг дуже точно виміряти територію, де стоїть величезна будівля. Я охоче погодився. Для мене це була добра нагода заробити гроші. Я мріяв про велосипед. А ще дуже приємно проводити час із татом. Пам'ятаю, як під час обідньої перерви ми зайшли в кафе та їли вареники з картоплею. А потім я спритно бігав зі спеціальною лінійкою від одного кута будівлі до іншого, вимірюючи всі доріжки. Працювали ми так протягом тижня. Мені це подобалося, і це тішило мого батька, адже попри вік я допомагав йому як дорослий. Тато дуже пишався мною, хвалив за кмітливість і спритність. Ми виконали роботу якісно та вчасно. Богові теж дуже приємно, коли ми готові працювати для Його царства. Це звучить дуже врочисто і голосно, але так воно і є. Бог радіє, коли ми чуємо та реагуємо на Його голос. Бог каже нам через своє Слово, Біблію, чи ти чуєш Його? Іноді ми надто зайняті власними справами, слухаємо гучну музику, граємо довго в комп'ютерні ігри, пізно лягаємо, а потім надто квапимося вранці. Потрібно навчитися чути Божий голос і знаходити час для розмови з ним. Наприклад, ти можеш просто запитати його: «Ісусе, що я можу для тебе зробити?» І він відповість. Господь радіє, коли ми виявляємо послух. Пам'ятаєте притчу про двох синів у винограднику? Один сказав «піду» і не пішов. А другий сказав «не хочу», але потім, розкаявшись, рушив працювати. Як радіють мама і тато, коли їхні діти намагаються накрити стіл, витерти пил чи навести лад у дворі. Апостол Іван пише: «Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді». третє Івана один чотири. Ходити у правді означає робити те, що хоче Господь. Якщо ми так житимемо, то одного дня на небесах Ісус скаже нам: «Увійди у радість свого Пана». Ніколи не забуду, що тато на знак подяки за мою допомогу, як і обіцяв, купив мені велосипед. Я обіймав і цілував тата. Здійснилася моя мрія. Моя радість була безмежна. А мій батько тоді радів за мене. А ти вже навчився слухати голос Ісуса Христа? Як ти виконуєш свої обов'язки, старанно чи аби як? Чим ти можеш сьогодні потішити Господа? Джерело – журнал «Стежинка».